Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться мені, що вірить в казку і в дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Чекаю тут, саке самураї вже в Токіо п'ють, на ранок у нас всі гулянки поснуть, а паті в Майамі ще тільки почнуть. Мав би я свій літак, зі сходу на захід летів би так, і щоб нуль годин та і ціла доба, яка би гулянка то бути могла. А, а. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
І куди це ти так вбралася?
Ну як це куди? Підемо з дідусем Морозом зі святами вітати, подарунки дарувати.
А чому це ти вирішила сама, що підеш з Дідом Морозом? Адже ми обидві снігуроньки, обидві внучки Діда Мороза.
І я молодша, і я повинна йти. Ну навіщо на святі потрібна така мегера, як ти? Ну?
На себе подивись. Теж подаруночок привалить на свято, краще б снігу привалило.
Це що ж, я гірше снігу, чи як сніг то розтане, а я залишуся.
Ах, ти же як подаруночок вималюєшся. Нічим тебе й не зітреш. Ніяким бульдозером тебе не скрутиш і навіть на кривій кобилі не об'їдеш.
Так, знаєш що? Ти носа не задирай, теж мені снігурочка-ветеранка. Ось прийде Дід Мороз, він нас і розсудить, хто з нас краще і кого з собою на свято брати буде.
О, люди добрі! Тут дехто вважає, що його присутність на святі ощасливить все свято.
Моя. Моя присутність.
Ну, так би мовити, може бути несусвітнім подаруночком.
Ну, просто, знаєш, я вважаю, що на свято повинна йти, ну, ну найкраща з нас, так би мовити, ну, ну сама квітуча. Я.
А мій життєвий досвід, стаж, ти що, зовсім до уваги не береш?
Ну це то... О! Ого! Ну.
От уяви собі, приходиш ти, симпатюля, молодесенька, нова особа, ніхто тебе не знає, злякаються ще.
Да, да. О, да. Ні.
Ну, а я, ну, зовсім інша справа, всі знають.
Та я, я, та я цілий рік готувалася, цілий місяць привітання вибирала, одягалася, о. Да?
І цілий день на дієті сиділа.
А ти цілий день макіяж робила, зморшки замазувала.
Я то зморшки замазала, я то зморшки замазувала, я то.
Ти зморшки замазувала. Зама... Стоп, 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 стоп. Не треба сваритися. Я вважаю, потрібно заспокоїтись, інакше може статися дещо непоправне, і на свято не піде ніхто. І хтось в цьому році залишиться без подарунків.
Чому?
Ой, розумієш, немає нічого гіршого, ніж свято, якого немає.
Спокій. І тільки спокій. Мій життєвий досвід підказує, щоб нічого не втрачати, то треба щось шукати.
О, досвід. Ой, ну ти голова. Ну пошли, будемо шукати, досвід шукати, а по дорозі мені і історії розкажеш, і все розкажеш. Ідемо.
Розкажу тобі одну цікаву історію, яка сталася колись на колгоспній фермі.
О,
Але це було ще за часів моєї молодості.
о, молодості то да.
Ти подиви, те що знов попереду. Це ж треба було з ланки на ферму прийти і ще й в передовики вибитись. Якби ж була десь у відстаючих, то не кричала би. А то кричить, ще й вимагає. Днями ж її ще ж путівку до Франції преміювали. То тепер взагалі спокою не дає, щоб знайшов їй підміну. Вчора весь день, весь вечір не спав, шукав підміну їй. Ех, швидше б вона поїхала у те турне, я хоча б би відпочив. Ех, теща, дай, дай нам машину, теща, дай.
Співаєш? А ну.
Я де пташка сяде?
Що трапилось, тату?
Не такай! Перед тобою Кузьма Кузьмич Кандиба, народний контрольор.
Так ви ж мій тато.
Я при исполнении. Ти краще скажи, що твої фуражири гублять солому по дорозі.
Ну, розумієте, вони ж не спеціально її гублять. Може, десь і впав жмут соломи з воза. Це ж не навмисно.
Значить так, складем акт, що ти за фермою не виконуєш обов'язків. Давай папера. А від вісімнадцятого. А що це?
Ну, розумієте, ви ж мій гість, хоч і ревізор. Може, ми це спочатку, ну, пообідаємо. У мене тут яблучка, ковбаска, цибулька, хлібчик є.
Ти що, на роботі пити? Я ж при исполнении. Чекай-но. З одного боку я при исполнении. Ну ти ж мені зять? Зять. Солома впала случайно? Случайно. Ну я ще довго буду балакати, давай наливай.
Ой, лишенько, те ще наближається.
Справді не,
До роботи є час на дозвілля, нема кращого, коли у селі весілля.
якщо баба мене здиба в цім кутку сьогодні, пропаде Кузьма Кандиба, контрольор народ.
Досить бігати! Шевеліть ніжками, куди краще притнутися.
Та де тут принцеса, тут все воно просвічується. Зараз як зайде благовидна є, последню чуприну з голови вирве, а з голови зробить глобуса і скаже, що тут так було. Буде пити, молотити, смикать за чуприну. Скажи, дядю, що робити? Спасибо, загинув!
Придумав.
Що, скажи, вже все знайде?
Тримайте халат.
Коли комбайнера правим оком підморгнув, коли комбайнера правим оком підморгнув.
Що ти ж мене робиш?
Як що, доярку?
Де ти бачив доярку з вусами?
Тримайте ще одну, запіться. Скажемо, що хліб ходить. І я.
А штани?
Штани закачайте від
Правим оком підморгнув, коли комбайнера правим оком підморгнув. Гей, гей, рукою махнув, коли комбайнера правим оком підморгнув, коли комбайнера правим оком підморгнув. А Микола бісів син про кохання натякнув, він же мене на щось спину дуже міцно ущипнув.
Ногой топнув, гей, гоп, рукою махнув, довкола комбайнера правим оком підморгнув, довкола комбайнера правим оком підморгнув, гей, гоп, ногой топнув, гей, гоп, рукою махнув, довкола комбайнера правим оком підморгнув.
Не вам мені, Палашко Іванівно, розказувати про виробничий процес. Доброго дня, мамо.
Привіт, зятьок.
А я вам знайшов підміну.
Справді, от добре. Слухай, ти мені скажи, мо Кузьми тут в тебе не було, ні, сьогодні?
Ні, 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 не бачив, не бачив.
Слухайте, а що тебе поперев'язували?
То грип ходить, свинячий, каліфорнійський.
Ось.
До речі, мамо, знайомтеся, це Палашка Іванівна. Заміна вам з сусіднього району на всі сто відсотків.
Христина Власівна, для вас просто Христя. А ви, Палашко, працювали дояркою, ні?
А як же двадцять років у передниках ходила? Люблю, коли задійко смик, смик, а молочко то цвир, цвир.
Слухайте, щось мені така дуже знайома ваша фігура. Ми з вами ніде не зустрічались, ні, часом раніше.
Не знаю. А може? Не. Точно! У передниках області, може, були.
Може, можливо, ну.
Мамо, а ознайомте Палашку Іванівну з виробничим процесом на фермі.
Ходімо, Палашко, я покажу вам нашу ферму.
Ходімо, Христя, ходімо.
Ходімо.
Так, зятьок без мене не пити.
Фух, радість! Здихався одним махом і тещу, і тестя. Зараз уявляю, як він там на фермі буде йому і смик-смик, і чвирк-чвирк.
От добре, що я тебе застала. Ти мені скажи, що тут таке робиться? Значить, як моїй бабусі, а твоїй тещі, то і нові відра, нові халати. А нам що, дзюськи чи що?
Ти диви, як защебетала. Що мала думати про корів, про надої, то вона щинила галас на всю ферму. Ми, може, твою бабусю хочемо з почестями на пенсію провести. Хіба ти проти?
Вона що, на пенсію йде? Я ж не знала, тату.
Не знала вона, я от їй по заміну в сусідній район аж їздив.
На, пиши.
Так, просимо виписати халатів білих двадцять штук, відер двадцять штук, хусток. Ти що, сказилася? Вас там працює десять цокотух, а просиш як на роту солдата. Дам тільки по п'ять і більше не проси.
Ну, я піду до головихи, до Надії Петрівни.
Надії Петрівни? Ну гаразд, давай, по десять випишу. Ось, тримай. Стривай, а акт про зношення списаних матеріалів?
А я зараз напишу.
Так, от тобі листок. Сідай, пиши. А я поки йду прогуляюсь. Бо щось так голова заболіла, що аж в горлі пересохло.
Ну і батько. Ех, коли б я була така, як моя бабуся, ой, я б не такої забажала. Скоріше б вечоріло з Грицем зустрітися. Грицю, Грицю, прийди до мене.
О, привіт, Галю.
Здрастуй, Грицю, а чому через вікно?
Дуже ж заскучився за тобою. Ти знаєш, хотів знайти Надію Петрівну та й запитати, щоб вона мене дояром перевела. Та ж ніяк застати не можу. Може, ти яке слово замовиш?
М, Спробую. Адже у нас є шанс. Батько сказав, що бабусю на пенсію відправить.
О, так це ж чудово.
Відпусти, відпусти, голубиха йде.
Ой, і що ж робити? Куди ж подітися?
Іди в діжку бігом.
Ти золото, а не дівчина, Галю.
Доброго дня.
Доброго дня, Галю.
Доброго дня, Надія Петрівна.
Галю, а ти часом Гриця не бачила тут?
Е, не бачила.
Дивно, трактор он стоїть, а він як крізь землю провалився. Ой, молодість, молодість. Галю, а що ти тут робиш?
Я прийшла до батька виписати нові відра, нові халати, а він не підписав.
Угу.
Але я гадаю, що умови повинні бути рівні для усіх. Ось у корівник, де працює моя бабуся, і комбікорм, і підстилочка, ну все в першу чергу, ну а нам що?
Галю, то ти, може, сердишся, що Христину Власівну у змаганнях випередити не можеш?
Ні, ну що ви, чому ж я маю сердитися на свою бабусю? Тим більше вона на пенсію йде.
На пенсію?
Ну.
Хто це тобі таке сказав?
Батько сказав.
Так, так. Я вже починаю кумекати. Так це він в дійсності хоче її на пенсію випроводити, бо ж вона на безпорядки не змовчить. Ну нічого, зараз ми побачимо. Так, Галю, пішли на ферму. Галю, ця діжка, як більмо на оці, її треба звідси прийняти.
Не можна, що ви? Ми ж на ній виступаємо ось так. Шановні односельчани, сьогодні ми розглянемо важливе питання про високі надої молока.
Мені здається, що ця трибуна для вас трошечки зависока.
Ні, що ви? Ми вже привикли.
Ну, якщо звикли, то хай вже так і буде. Пішли на ферму.
Фу! Пронесло. І що ж то мені там таке муляло? О! <laughs> Не інакше, як Петро Васильович для себе приберіг. Фу, домашнього виробництва. Ой, треба ж ховатися, а то ж тут можуть застати мене.
Ну, зачок, ну свиню підсунув, послав з бабою, а та каже, попробуйте, Палашко, корову доїти. Ну що ж, я тільки присядаю, шупати за вим'я, а вона мене як нижче пояс тільки, о! Я стою, а вона хвостом по пиці, я в один бік, ведро в другий бік, сіку ще би не лежав. Чую, щось штурхає в бік, веду оком, бачу, а то раба хоче мене взяти на роги. Сіку я ще не бігав, о, в сенті тремчого стою. О, якщо я сьогодні не вип'ю, точно, то ж то пляшка в дісті. Ну, затьок, ну бив кругом пальця. Ні, закуска на місці, треба краще шукати.
А що там робите?
Я нічого не роблю. А хто тут? Нема нікого. Вроді сьогодні не пив. Треба шукати.
А хто нишпорить?
Я Кузьма Кузьмич Кандиба, народний контрольор. А хто тут? Нема нікого. Може, щось з головою не так? Ні, вроді воно на місці. А мо то з движення у драбої корови? Якщо я сьогодні не вип'ю, то пропаду за чапову душу. А де я? Шукати його? Шукати!